Знайомі із.
Ми були дуже знайомі, ми провели не один день, не один рік в полях разом. Разом відпрацьовували багато тактичних дій, багато ночували разом. Можна сказати, як він мені був як рідний брат. Тобто ми плече об плече пройшли не один рік і відгукнутись про нього поганим словом неможливо. І я впевнений, що Сашко підтримав би мене і прикрив би даже своїм тілом від вражеської пулі.
Скажіть, будь ласка, Олександр ішов на службу, бо не було іншої можливості, я маю на увазі роботи, чи він...
Ні. Ні, він йшов, він підписав другий контракт який даже ще не закінчився.
Який ще навіть не був, не закінчився.
Йому це любилось, він був дійсно хорошим, хорошим військовим. Командири його відзначали, він неодноразово відзначався і на українських змаганнях. Тобто він йшов по власній волі, і йому нравилось, сподобалось це. І, тобто він цього хотів.
Але ніхто не очікував, що будуть військові дії на території України. Тобто, як ви між собою до цього ставились, хлопці? Як сприймали? Ви йшли служити, очевидно, не думаючи про те, що в Україні буде війна.
Розумієте, багато контрактників дійсно прийшло, тому що не знали, що буде. Туди теж відправили багато неспрацьованих. Тобто я впевнений, що якщо би відправили от нас, які ми неодноразово були і жили не один рік, працювали плече в плече, тобто якось би можна би було запобігти цього.
Знаючи, як один з одним працює, все, як один, щоб злагодженість була у нас.
Тобто ми знаємо, як друг від друга чого очікувати.
Ну, ви скільки от на службі? Я так розумію, що ви також контрактник.
По 3 роки ми разом.
А в Олександра який стаж був контрактної служби?
Ну, 3 роки в нього закінчилося в квітні.
3 роки закінчилось.
Вже пішло.
А, ну тобто також трирічний досвід є.
Да.
Так.
Він від нас на півроку більше служить.
Чи ви пригадуєте, як з ним познайомились? От,
На службі я прийшов, він мене саме перший був підтримав. <clears throat> Почав мені розказувати, що, де, куди, як. Кажу, він так, як мене.
Ну, як би сказати, взяв під своє крило.
Да.
І так і почалося служити. <clears throat>
Він хотів служити, ви бачили, що...
Йому дуже це подобалося. Він казав, що він доки зможе, доти буде служити. Він як теж, як він як був командиром, він дуже був. Його всі підтримували. Всім подобалося з ним служити.
Як ви думаєте, з цієї інформації, що ви маєте, що сталося на Сході? Чи можна було цього уникнути?
Чому?
Ні, чи можна? Да, можна було.
Уникнути можливо було, але, знаєте, це засідка, тобто від засідки ще, ну, тобто противник очікував наших хлопців і ще десь, може, невідпрацьовані дії повністю колони, тому що в будь-якій колоні повинна, так,
На них там не тільки наші були. Там же були і 80-та мобільна окрема бригада.
ну, там було багато інших ще машин, крім наших.
Да.
Тобто в будь-якій колоні повинна бути розвідвідділення, яке йде попереду, тобто і воно розвідує.
А так як ми, наскільки ми чули, що там їх противника було дуже багато, переважали їх в кількості.
Ну,
Що не тільки того не очікували, вони лише приїхали, їх вже там зразу почали по них стріляти.
Скажіть, який настрій у вас, маю на увазі ваших колег, чи є бажання піти звідти, чи є бажання навпаки захистити і поставити крапку в цій війні?
чесно,
Всі хочуть відомстити. Ніхто вже не хоче йти.
якби от, не от, просто це дії цих головнокомандуючих, це все нікого не трогати, не чіпати. Тобто нам кажуть одне, а нас, ну, самі бачите, по одному от уходять хлопці. Тобто не дають нам нормально от воювати, щоб ми могли от навіть зараз відомстити, відправити нас.
Ну, так само я не розумію, на що це зробило цей перемир'я тиждень.
Просились неодноразово ми, щоб відправити.
Тупо взяти, реально взяти всім. Раз, бомбити всіх і все. А це перемир'я, зараз Бог знає, що це може бути. Ну, то не оголосили перемир'я, а вдруг вони зараз за цей тиждень стягнуть всі свої сили.
Не потрібно просто, знаєте, кажуть, ми мирна держава. Ми мирна держава, але потрібно і не то, що помститися, а потрібно доказати, що ми не тільки мирна, а і ми шануємо і
І агресивно можемо бути.
ми любимо і любили своїх хлопців. Тобто за них ми готові туди же піти, і що буде, то буде. Но так просто ми не будемо сидіти, склавши руки. Воно не повинно так бути.
Треба вже приймати якісь конкретні рішення місяка нашим головнокомандуючим всім. Навіщо це? Йдемо, вертаємося, йдемо, вертаємося. Так піти раз. Да, да, нет, нет, і все. А то вперед, назад.
Не може бути такого, щоб даремно за свою країну класти життя. Але дуже гірко, тому що ми 18-20 років гинули, хоронили своїх товаришів. І історія повторюється. Ми гинули на чужій країні, а вони гинуть у нас. Хвала їм, слава їм і вічна пам'ять.